Сьогодні у Чернігові попрощалися із Денисом Чередніченком, чернігівцем, який загинув на Сході в дні так званого перемир'я. Він був єдиною дитиною в родині. Мама одна виховувала сина, залишилася сама. Також залишилася кохана дівчина. Денис був активною людиною, займався страйкболом все життя. Його знають всі страйкболісти Чернігова.
Многими вещами занимался, в том числе и страйкболом. Вот. Жизнерадостный человек. Всегда помогал, готов был прийти на помощь. Всегда был, не знаю, таким в команде позитивным и заставлял только улыбаться.
Денис пройшов Майдан, добровольцем прийшов до військкомату.
Я не, не помню тот день, когда он решился, он всегда был решим сражаться за свою родину, за свою отчизну. Когда у нас в стране в две тысячи тринадцатом начал, ну, начались волнения, начался Майдан, он постоянно туда ездил, там очень часто бывал. Вот, и потом, когда уже начали, началась война, Денис написал, что он хочет пойти добровольцем.
Хлопець був мобілізований у липні. Він колишній десантник, служив у В Д В. Спочатку два тижні проходив підготовку у військовій частині Десна. Ті, хто знав Дениса особисто, кажуть, що він був людиною дуже щирою.
Завжди був веселою людиною, завжди допомагав, полюбляв читати. Такого, щоб щось виділити, ну, виділявся тим, що завжди ось якось до всіх відносився однаково, дружньо.
двадцять третього серпня Дениса відправили на схід в складі механізованого підрозділу. Вже у жовтні він мав повернутися із зони АТО. Останній раз друзі зв'язувалися з Денисом в четвер, двадцять п'ятого вересня, а наступного дня вранці його не стало. Денис загинув під Дебальцево Донецької області на блокпосту.
Денис загинув вранці двадцять шостого вересня під Дебальцево на блокпосту під шалений обстріл вони потрапили, обстріляли їхній блокпост, і він від поранень загинув на місці там одразу.
Відспівували Дениса Чередніченка у Катерининській церкві. Попрощатися із другом прийшло багато молодих хлопців та дівчат, з якими у нього були спільні інтереси і захоплення.
Був страйкером, займався страйкболом все своє життя, мав повагу серед своїх хлопців, серед своїх товаришів. Але ще дуже сумно, що за перемир'я, так назване, а продовжують гинуть хлопці. Гинуть дуже багато хлопців. От ми бачимо сьогодні ми ховаємо одного, і ще на днях ще хлопця повезуть зі Сходу. Це, це продовжується. Начебто ми перебуваємо в стані миру, але бачите, хлопці відходять і гинуть.
За весь період проведення АТО загинуло п'ятдесят вісім чернігівських бійців. сорок дев'ять з них – військовослужбовці Збройних сил України, батальйонів тероборони, першої танкової бригади, підрозділів Деснянського навчального центру, а також бійці інших силових та рятувальних підрозділів.
Дуже тяжко приходити.
Хоронити наших бійців, які полягли, дуже це все тяжко. От. Земля пухом в цій неоголошеній, неоправданій війні. Але це хлопці-герої.